Теплий вітер торкається моїх повік. Хоче, щоб я розкрила очі. Ні, ще трошки. Цей солодкий сон такий приємний. Мені примарилось, ніби я знову там, на землі. Щаслива і вперше закохана. У 16 все здається таким чудовим. Ти повна сил, рожевих мрій. Сьогодні захотілося усе згадати. Хто буде слухачем? Хоча б ти, вітре. Чому ні? Вислухаєш, полетиш, забудеш. Я пам'ятаю себе десь років з 3.
Lay a whisper
Мені дарують подарунки, дмухаю на запалені свічки, тато кружляє мене на руках.
on
Щаслива посмішка на обличчі мами. Найкращі іграшки мої, усі бажання батьки виконують. Господи, чи був хтось за мене щасливіший?
In my
У школі я вчилася на відмінно, старалась. Хотіла, щоб мною гордились, особливо тато.
Touch me now.
А ще танцювала, співала. Вчителі говорили: талант. І раптом у 16 я зустріла свого лицаря.
Must have But it's all
Він був таким. Я закохалась.
That I
Ми читали одні й ті ж книги, любили ту ж музику. Разом сміялись над жартами чи веселими випадками, які розповідали один одному. Були схожими навіть зовнішньо. Що там обличчя? У нас ім'я одне на двох. Женя.
Засмучувало тільки те, що тато чомусь не хотів нашої дружби.
We're still
Говорив, що для його принцеси потрібний інший, кращий. Та я вважала, все з часом зміниться. Не змінилося.
in and outside.
Ставало тільки гірше.
I turn to
Тато не пускав мене на побачення, забороняв зустрічатись із Женею. Та найстрашніше було попереду. Якось я повернулась раніше після занять і зайшла в дім непоміченою. Спочатку тато розмовляв по телефону, потім до нього прийшла якась жінка, вони розмовляли пошепки, згодом перейшли на крик та взаємні звинувачення. Краще б я не чула цього. Слова звучали різко, розсікаючи тишу і серце гострим мечем. Здавалось, у мене на одязі з'являлися яскраво червоні плямки, краплинки крові. У висках усі звуки перетворювались на стукіт маленьких молоточків, які чомусь били в одну і дуже болючу точку. Я все зрозуміла. А може, не все? Може, помилилась, почулось? Та ні. Це була мама Жені. Мого Жені. Колись вони з татом зустрічались. Та згодом він зустрів мою маму і покинув її. Так народились невеликою різницею у часі. Я і Женя. Тато знав і мовчав, щоб не засмучувати маму. Ось чому він був проти наших стосунків і тепер примушував маму Жені допомогти йому розірвати цю дружбу. Ноги підкосились. Я сповзла по стіні. Як тепер бути? Як жити з цим? Женя син мого тата. Мій лицар, такий коханий, найкращий, найдобріший брат. Але ж так буває тільки у мильних серіалах. Чому? Чому це сталося саме з нами? Як тепер жити з цим? Зробити вигляд, що нічого не знаю, і відмовитись від кохання? Але як вирвати любов із серця? Що сказати тому, хто ще вчора торкався теплими губами моїх очей і посипав пелюстками троянд волосся? А ти, вітер, ніби граючись, здмухував їх. Все раптом розбилось, мов дзеркало на дрібні частинки. Як пережити брехню власного батька, якого любила і поважала понад усе на світі? Господи, лиш ти знаєш, як боляче мені було. Це так несправедливо.
Коли за гріхи батьків розплачуються діти. Рішення прийшло несподівано і здавалося єдино правильним. Емоції і егоїзм підкріплювали його. Ніби у глибокому сні. Пальці розплели волосся, стали на підвіконні. Відкрила обійми тобі, вітер. І я відчула поперек нікуди. Нікуди. У вухах я чула твій шепіт вітру. За, за, за. І все. Темрява. Душа хотіла повернути ще, коли над моїм розпластаним на асфальті тілом плакала мама.
I have done it.
Але пізно. Я відібрала у себе майбутнє.
I been here many times before.
Мене не стало. Сум.
Hurt myself again.
Тепер я знаю, що так не можна. Життя – це цінний дар, який дає нам Господь. І нехтувати ним з власної волі – найбільший гріх. Прощати і любити – ось те, чого тепер навчаю я інших. Така моя спокута. Так, вітре, моє покликання рятувати тих, хто хоче сам закрити собі очі. Господь не дає людині більше випробувань, чим вона може витримати. І я приходжу у важкі хвилини розпачу до таких, як колись була сама, щоб сказати їм, що все можна пережити, зрозуміти і простити. Потрібно тільки знайти в собі сили, вони є у кожному з нас. Повірте, не піддавайтесь емоціям, боріться, не перекреслюйте ваших планів на рахунок вас. Живіть!
Lost myself again, and I feel
Бути грішним ангелом нелегко,
in my hand.
та я не скаржусь. Відчуваю себе потрібною іншим і Найголовніше – потрібною йому. Що примовк, вітре? Я зробила нещасним свого лицаря. Чесніше було все розповісти Жені, а не егоїстично втекти у небуття. Я вчинила жорстоко, думала лише про своє горе. А він? Як йому? Іноді, коли теплим вечором у нього відкрите вікно, я прибігаю, невидимо спостерігаю за ним. Ніколи і ніякими словами не вирвати сум із його душі. А все могло бути інакше. Безліч різних сценаріїв своєї долі я уявляю. В думках програю ситуацію ще раз і ще раз, після цього працюю без утоми, бо розумію, що потрібно не допустити подібних історій. Якби я зупинилась, все могло бути інакше. Якось, ідучи біля своєї колишньої школи, я почула плач хлопчика. Його принизили, побили однокласники, біль, образи, безвихідь переповнювали душу малого. Я не знала, як допомогти йому, що сказати, як втішити. Тоді я обернулась на дідуся і підійшла до нього. Не можна, сказала йому, інакше ти не побачиш, як через кілька років станеш успішним, мужнім, красивим, впевненим у собі юнаком, який зможе втерти носа тим, хто зараз потішається твоїм безсиллям. Потрібно боротись, ставати сильнішим і вірити у свої сили. І він повірив, дякувати Богу. А я щаслива, що з'явилась у потрібному місці вчасно. Адже іноді буває запізно. А ще була історія із дівчинкою Оксаною. Її мама Лишила у дитячому будинку, а там, сам знаєш, не мед. Сварки між вихованцями, бійки, образи, зневіра. Все це привело її на берег озера. Сьогодні кінець усьому, почула. Я не знала, як допомогти їй, що сказати, як втішити. Сирота при живій мамі. Це гірко. Але не дати собі шанс? Придумала. Дівчинка почула плач хлопчика, який щосили намагався виплисти, але вода затягувала його в свою безодню. Не вагаючись ні хвилини, вона кинулась на порятунок. В боротьбі за чуже життя забула про усе на світі. Витягла малого на берег, покликала людей. Мама хлопчика сказала, що якби не вона, Оксана, то не було б її сина. А потім, через деякий час забрала дівчинку у свою сім'ю за дочку. Добре? Правда? Кожен раз радію, коли людина залишається жити. Життя, воно різне у кожного. Не завжди таке, як нам хочеться, але не забирайте в себе шансу змінити його на краще. Не бійтесь, я поруч, я підтримую. Повірте і залишайтеся жити! Пора, Віка. Дякую, що вислухала. Іноді це потрібно навіть ангелам.